У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов з конвеєру перший серійний екземпляр довгоочікуваної моделі від бренду Gecko Magic Way. Це мультиплатформова модель, на якої може базуватися вантажний фургон, пасажирський фургон, шасі, одновісний та двовісний та багато інших варіантів під ваші потреби. Моделі фургонів Magic Way пропонують два варіанти довжини і три варіанти висоти: L один H один, L один H два, L два H два, L два H три з об'ємом вантажу від сім і дві десятих до одинадцяти і однієї десятої метрів у кубі, призначені для задоволення широкого спектру потреб. Вантажопідйомність від тисячі двохсот вісімдесяти трьох до тисячі триста шістдесяти дев'яти кілограмів. Модель має як чисто електричну архітектуру, так і гібридну. Електричні версії E V комплектуються високовольтною батареєю CATL вісімдесят три кіловат години і забезпечують автономність руху вантажного фургону до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів за європейським циклом V L T P. Гібридна система R E E V – послідовний гібрид, де у рух авто приводять електродвигуни, а бензиновий двигун виконує суто роль генератора. Ця версія зі збільшеним запасом руху має понад тисячу кілометрів автономності, що значно розширює сферу використання Magic Way. Вбудована функція V два L дозволяє забирати енергію батареї для будь-яких побутових чи виробничих потреб або для підзарядки будь-якого електромобіля з потужністю до шести кіловат. Комплектація Magic Way вражає. Наявністю клімат-контролю та мінімального електропакету виробник не обмежився. дванадцятидюймовий екран, паркувальні радари, камери і більше двадцяти систем безпеки. Gecko Magic Way – це нове бачення комерційної логістики.